Привіт! Сьогодні в нас третій урок, і сьогодні ми будемо з вами говорити про вагомість, про значимість, про те, що хочеться бути якоюсь важливою, да? Тут навіть не обов'язково супервеликою залишити по собі якийсь слід. Ні, важливою, просто важливою, значимою, вагомою, мати значення. І коли ми самі до себе цього не відчуваємо, коли ми не значимі для самої себе, ми намагаємося що зробити? Знайти це в навколишніх. А навколишні ніколи не можуть закрити наші внутрішні потреби. Тому наскільки б ви не були значимі вашим близьким, рідним, на вашій роботі, для ваших друзів і так далі, якщо ви не значимі для самої себе, ви ніколи не відчуєте закриття цієї потреби, да, того, що в вашому житті значимості достатньо. І коли ви перебуваєте в цьому конфлікті, ви, ну, по-перше, захищаєтесь, тобто тіло нас захищає, воно намагається зробити нас вагомою. Ну, відповідно, в прямому сенсі цього слова, вагомою, великою, багато важити. Тому сьогодні ми будемо працювати з тим, щоб навчитись закривати цю потребу самостійно в собі. І тут я хочу ще додати дуже важливо, що коли ви намагаєтесь бути вагомою, ви і шукаєте цю вагомість в вашому зовнішньому оточенні, ви починаєте знову ж таки закривати на себе очі, забувати про себе, про свій стан, робити дуже багато для навколишніх. Для чого? То щоб нарешті цю значимість відчути. Ви їх рятуєте. І що означає це рятуєте? Це про трикутник Карпмана. Взаємодії людей можна поділити на три ролі. Для того, щоб люди взаємодіяли по трикутнику Карпмана, насправді достатньо двох. Ви просто змінюєтесь ролями. Так от сьогодні я вам розповім про роль рятівника. Рятівник намагається врятувати всіх навколо, всім допомогти, всім підказати, всіх підхопити, закрити всі затички і так далі. Да? І не зважає на свій власний стан. Тобто ви на весь цей процес витрачаєте дуже-дуже багато свого ресурсу. І знову ж таки, да, весь цей процес не може закрити вашу внутрішню потребу в значимості. І це ось таке коло, по якому ви постійно бігаєте. В цьому стані, знову ж таки, посилюється РХП. Чому? Тому що ви втомлені, ви починаєте їсти, ви не задоволені результатом, ви починаєте їсти. Ну, тобто цей процес запускає дуже багато під собою інших процесів, які також пов'язані з їжею. Да? Окрім основного конфлікту, саме рятівництво запускає дуже багато моментів, де ви намагаєтесь отримати всі ті ресурси, що витратили хоча б в їжі.
Але знову повертаємось до чого? Ніколи вашу внутрішню потребу не може закрити хтось зовні. Тому єдина людина, для якої ви маєте стати значимою, це ви сама. Це перше. І друге, стосовно рятівництва. Для того, щоб вам було простіше, я поясню, як відрізнити рятівництво від допомоги. Якщо вас попросили про допомогу, це не буде рятівництвом, це буде допомогою. Але важливо, вас мають попросити, навіть про поради, які ви роздаєте, вас мають попросити. Якщо вас не просили, ви вже рятуєте, ви вже ресурсно вмикаєтесь в цю людину, ви вже витрачаєте її на себе. А для чого це потрібно вам? І друга історія, це другий момент, точніше, це те, що допомога має бути для вас легкою. Якщо вам потрібно пересилити себе, витратити занадто багато себе, щоб комусь допомогти, це вже рятівництво, і цього краще не робити. Ну і забігаючи трохи глибше в цю тему, ще хочу додати, що коли ви рятуєте навколишніх, ви заганяєте їх в позицію жертви. Жертви безвідповідальні, вони не приймають рішення, вони не вміють виходити зі своїх складних станів. І допоки ви їх рятуєте, вони не навчаться. Тобто ваше рятівництво, воно насправді як така ведмежа послуга, тому що людина має сама вийти з цих умов для того, щоб змінитись, для того, щоб нарешті почати жити краще, а ви їй постійно кажете: ні, не треба тобі вчитися, давай, я все зроблю за тебе, я потім сама постраждаю, все це зроблю за тебе, у мене буде зайва вага, у мене будуть інші проблеми, але ж там десь на секунду я відчую себе значимою. Тому для того, щоб припинити все це коло в своєму житті, зараз ми з вами будемо робити пропрацювання. Пропрацювання ми робимо, як завжди, з закритими очима. Якщо вам некомфортно з закритими, перший раз можете послухати з відкритими. До речі, поясню, чому з закритими. Коли робите з закритими, ви одразу працюєте на безсвідомому рівні. Тобто всі ці нові стратегії одразу впроваджуються в ваше життя, і результат від цих пропрацювань ви бачите вже в тому, що ви дієте інакше. От не мислите інакше, а саме вже дієте інакше. Тому звертайте на це увагу і намагайтесь все ж таки робити пропрацювання з закритими очима, так буде просто ефективніше і швидше. І ще в сьогоднішньому пропрацюванні ми будемо з вами йти в регрес. Що це означає? Це означає, що ми для того, щоб почути, відчути, де був початок цього почуття, де ця потреба відкрилась і не закрилась, да, в якому віці, ми з вами будемо йти вниз по роках. І ваше тіло пам'ятає все, абсолютно все, навіть коли вам було один рік, навіть коли ви були у мами в животику, тіло пам'ятає, які емоції у вас тоді були. Якщо ви задаєте чітко контекст, да, направлення, то тіло вам відгукнеться, або це вже було, або цього ще не було.
І щоб це перевірити, я вам зараз покажу одну штуку. От дивіться, отут у мене в руці лежить лимон. От такий жовтий, великий, бачите, такий великий, важкий лимон лежить у мене на руці. І от він такий жовтий, спілий, його аж розриває просто від соку всередині. І от зараз я буду його різати. От я його ріжу, і ви бачите, як стікає цей лимонний сік по лимону. Його так багато. І у вас вже в роті виділяється слина в цей момент. Тому що ваше тіло пам'ятає, а лимону тут немає. Ну, я думаю, ви це помітили. Тому зараз всі готуються до пропрацювання якось. Порухайтесь, відчуйте ваше тіло, відчуйте ручки, ніжки, тулуб, шию, голову. Відчуйте себе, зробіть глибокий вдих. Прям на все тіло вдих, видих, ще один глибокий вдих, видих і закривайте очі. І знову зробіть глибокий вдих, видих. І після видиху ви можете зробити затримку дихання. І вдихайте, як тільки захочеться. Просто побудьте якийсь час без повітря. І ви знову робите глибокий вдих, видих. І зараз весь фокус на себе і на свої відчуття. І ще раз вдих, видих. І я кажу, що ви ніколи не станете значимою, ніколи цього не отримаєте, ніколи це не відчуєте. Навіть на секунду, ніяк. Всі старі методи перестали працювати. Ви ніколи більше не відчуєте себе значимою. І зараз спостерігайте за тими відчуттями, які є у вас всередині. І ми з вами йдемо в регрес. І вам зараз 35 років, і ви відчуєте, як в тілі, чи є це почуття в 35. Якщо ви молодші цього віку, ви зараз можете нічого не відчувати, і це окей, фіксуйтесь на тому віці, який буде вашим і нижче. Так, і вам 30 років. Як вам в 30 років? Є це відчуття? Вам 25 років. В 25 років є це відчуття? Як вам? Вам 20 років.
Що у вас там в 20? Є це відчуття? Нічого не згадуйте, просто орієнтуйтесь на відчуття в тілі. Вам 15 років. В 15 років є це відчуття? Ви залишаєтесь там, де це почуття зникне. Вам 10 років. В 10 років є це почуття? Вам 5 років. В 5 років є цей стан? Вам 3 роки. Як там? 1 рік. Один день від народження. Чи є це почуття у вас в один день від народження? І якщо це почуття у вас є від одного дня до 10 років, ви зараз збираєте все це почуття і віддаєте його вашій мамі або тому значимому дорослому, який вас виховував. Прям збираєте з себе, візуалізуєте, як все це відчуття, весь цей стан переходить до цієї людини. Як відбувається цей процес, який колір цього стану, як він покидає ваше тіло і відходить до цієї людини. І ви проговорюєте цій людині: я більше не буду виконувати твої очікування. Це твоя історія. Я хочу жити по-іншому. Я можу бути значима сама собі. І ця людина проговорює вам: я звільняю тебе від цієї історії, я забираю в тебе цю потребу незакриту, я забираю в тебе весь цей стан, я все це забираю, це моя історія, мій вибір, мені потрібно так прожити. А тобі можна по-іншому. І вона зараз все це збирає в вас і викидає в вулкан, і все це згорає. І зробіть вдих, видих. І відчуйте, яка ви тепер інша.
Коли ви можете бути значима сама собі. І якщо це почуття зникло у більш старшому віці, подивіться, що там було напередодні. В який момент це почуття, ця незакрита потреба в вас з'явилась. Перше, що приходить в голову, довго не згадуйте. Ваше безсвідоме все підказує. І от ви зараз там, в тій ситуації. І от відчуйте, як вам там. І прийдіть туди до себе, ви доросла, ви сьогоднішня, і допоможіть собі. Допоможіть там впоратись. Скажіть, що ти значима для мене, ти для мене важлива, ти маєш значення для мене. Єдина людина, для якої ти дійсно маєш щось важити, це ти сама. Бо окрім тебе ніхто не зробить тебе щасливою. Окрім тебе ніхто не навчить тебе любити себе, любити цей світ і любити своє життя. Ніхто, окрім тебе, не проживе щасливо твоє життя. І найважливіша людина, для якої ти маєш бути значима, це тільки ти. І для мене ти значима. Для мене ти головна. Я тебе дуже сильно люблю. Я завжди поруч, завжди дам тобі підтримку. Завжди допоможу. Для мене ти завжди на першому місці. Ти найважливіша і найцінніша. І я дуже дякую тобі, що там, в тій ситуації, ти можеш впоратись інакше. І зараз прямо перепроживіть цю ситуацію, проживіть її по-новому. Переживіть її так, якби ви її прожили, якби ви були значимі і цінні для самої себе. Змініть там правила гри. Станьте там вже інакшою. Станьте там вже важливою для самої себе. Подивіться, як по-іншому ви будете реагувати, які інші дії ви будете робити. І коли ви вже пережили цей досвід, і ви вже можете бути значимими для самої себе, ми з вами йдемо в прогрес разом з цим почуттям значимості і важливості для самої себе. І тепер спостерігайте за ним. Ви робите глибокий вдих, видих. Вам один день, один рік, 3 роки, 5 років, 10 років, 15 років, 20 років, 25, 30, 35. Повертайтесь в тут і зараз, робіть глибокий вдих-видих і відкривайте очі. І якщо ви плакали, витирайте сльозки, обов'язково обійміть себе. Згадайте про те, що ви найважливіша людина в своєму житті. І від сьогодні назавжди тепер це буде так. На сьогодні це все і до зустрічі на наступному уроці.